Сцена, аплодисменти, змагання, перемога. Переможець здобуває звання першого, єдиного. І ви пам'ятаєте, що саме перша дівчина на землі, яку звали Єва, привела нас до суспільства, де кожен бореться за своє місце під сонцем. Як змагатись за звання кращої і робити це красиво, ми спробуємо дізнатись у пра-пра-пра, ну, тієї самої Єви з райського саду.
Привіт! А ось і я, Гринишина Єва, народилася в місті Києві дві тисячі першого року. А зараз я житомирянка, навчаюся у Житомирській гуманітарній гімназії під номером двадцять три у п'ятому класі. Я люблю вивчати англійську мову, тому що ми з моєю родиною часто їздимо за кордон. Ми були в Дубаях, Єгипті, Туреччині. Тому англійська мова для мене просто необхідна. Я маю багато друзів в Житомирі, так само і в Андрушівці, тому що мої дідусь з бабусею там живуть. Ми з родиною моєю приїжджаємо до них в гості. Я е, катаюся на велосипеді, ходжу в ліс, відпочиваю там, збираю гриби, збираю ягоди. І взагалі мені подобається в Андрушівці. В Житомирі я люблю ходити до парку, люблю е, гуляти з друзями, люблю ходити до кінотеатру. Останній раз я була на «Піратах Карибського моря». Мені дуже сподобався цей фільм. Нещодавно я прочитала книжку «Біле ікло», який написав Джек Лондон. Там такі були моменти, що я навіть плакала. Я вмію кататися на роликах, на ковзанах, на лижах, на санках. Зазвичай я люблю займатися йогою. Це корисно для здоров'я і важливо для внутрішньої рівноваги людини. Я люблю танцювати, тому що мені це подобається.
Вони знають номер твого телефону. Вони знають, де ти живеш. Вони знають твоїх батьків. Їм відомий навіть пароль твого контакту. Вони знають про тебе все, навіть більше, ніж ти думаєш. Вони постійно за тобою слідкують. Ти від них ніде не сховаєшся. Тому що вони твої друзяки.
А ось і ми, її друзяки.
Я познайомилася з нею в школі. Ну, вона була дуже такою, як вам сказати, такою дуже вспыльчивою.
Нам очень нравится с ней играть, она придумывает разные интересные игры. И, и если нам скучно, она может хорошо повеселить, и никому, ну, никому не будет с ней скучно.
Ми все одно миримося завжди, посварилися, потім через деякий час помиримося. Або я позвоню Єві, або вона мені подзвонить.
Она интересная и забавная.
Ми разом любимо робити, обговорювати моду.
Мы любим играть на компьютере в фабрику гламура.
Так, да, це модно, це круто. Я б хотіла б цим займатися.
Я тоже хотела бы заниматься тем, что и она, потому что, ну, это круто и весело.
Я Єва, а це мої друзяки.
Рибак, моряк, актор, співак, програміст, вокаліст, перукар, візажист, акробат, піаніст, машиніст, каратіст. А яка твоя фішка?
Англійська. Швидко та впевнено. Телефон чотириста шістдесят шість сто один.
Вам подобається? Замовляйте.
Основне моє заняття – це модельний бізнес. Учасниця має бути в конкурсі природньою, впевненою в собі, має мати свій талант. Я була впевненою і я віддавала багато часу для перемоги. Ну, звичайно, хочу бути моделлю. Це цікаво. Ти їздиш в різні країни світу, показуєш світ різних дизайнерів одяг. Ну, хотіла бути кіноактрисою. Для досягнення моєї мрії я перемогла у конкурсі «Міні-міс Житомир». Потім я здобула титул «Маленька королева України» на «Міні-міс Україна». Житомир, Єва, дев'ять років. Люблю солодкувати і солодке життя. Не головне бути відмінницею, головне, що ти навчаєшся. Потрібно розуміти, що навчання – це твоє будуще. Якщо ти не будеш якби навчатися, е- М- можеш просто стати ніким, навіть людиною не будеш. Мені здається, що кожен, кожна людина радується тим, що вона живе на цій землі. Бог якби дав, дав всім життя. Життя – це людина. Яка людина не задоволена своїм життям, це просто гріх. А я задоволена своїм життям. Мені, в мене все є. Я б хотіла побажати людям, щоб вони любили своє життя і знали, що якщо у вас є сім'я, що вона вас завжди підтримує в хорошу чи в погану хвилину.
Прагнення стати кращим, здійснити найзаповітнішу мрію і перемогти. Врешті-решт, зрушити весь світ з місця. Все це можливо лише тоді, коли поряд з тобою є ті, хто мріє з тобою, хто радіє за тебе, хто співчуває тобі, чекає на тебе. І головне, підтримує і вірить в тебе.
Англійська. Швидко та впевнено. Телефон чотириста шістдесят шість сто один.
Вам подобається? Замовляйте.
Тому що коли ще дівчинка тільки народилася, їй було декілька місяців, і я якось так сама собою мені прийшло, і я на неї завжди казала е, «моя міс Всесвіт». І пройшло декілька років, і мені на очі десь попалась стаття в газеті про дівчинку.
Пройшло декілька років, і ми, ми це все згодом забувалося.
Ні, про дів...
Мама, а потім, а потім через декілька років.
Чого ж ти вилазиш? Ну я вже не можу слово, слово. От, і йшли роки, і з роками я десь в газеті знайшла статтю, попалась мені на очі, про нашу дівчинку-житомирянку, яка виграла в якому, здобула якусь перемогу в якомусь міжнародному конкурсі. Мені тоді так ця стаття сподобалась, і я тут думала, було б добре, щоб моя дитина колись так само приймала участь в таких конкурсах.
Це сон, як я проснулася і з дивана перетворив... диван перетворився на жуків.
You remind me of a man. Oh, the man with the power. Oh, the power of voodoo. Oh, you do, you do. You remind me of a man. Yeah, the man with the power. Yeah, the power of voodoo. Yeah, you do, you do.
Ось така наша сучасна Єва. Наступної неділі зустрічаємо нового героя нашої програми. Вам бажаємо мріяти і залишатися кращими. З вами була Ангеліна Пустовойт.